Завдяки Міжнародному комітету порятунку завершується встановлення сучасних модульних фельдшерсько-акушерських пунктів у Тростянецькій громаді. Наразі такий ФАП облаштовують в селі Олексине Білківського старостинського округу. За словами представника Міжнародного комітету порятунку Андрія Шкуратова, модульний ФАП обладнаний всім необхідним для надання базової медичної допомоги.
Це повноцінний модульний фельдшерсько-акушерський пункт, який, власне, замінить або, скажімо так, буде хорошою альтернативою до тих умов, в яких наразі працюють медичні працівники у сільських громадах. І він, по суті, конкретно ось цей, це тридцять квадратних метрів. Це повністю готова під ключ уже кабінет медичного працівника і повністю готовий під ключ медичний заклад, якщо можна так сказати. Він обладнаний кондиціонером, там будуть відразу встановлені бактерицидні лампи, також під'єднано водопостачання, буде створено каналізацію, ну, септик і кондиціювання, вентиляція і, в принципі, і бойлер в тому числі. Тобто всі дуже базові, дуже потрібні речі у медичному закладі, яких, на жаль, немає у тих самих ФАПах у сільських громадах.
Тамтешні мешканці також задоволені можливістю отримати медичну допомогу вчасно та якісно поряд із домом. До того ж, разом із ФАПом тут запрацює пункт видачі ліків Тростянецької комунальної аптеки.
Мені у Тростянець їхати по лікарство, от, наприклад, голова заболіла, чи, чи аналгін, чи, чи що-небудь. Що мала я в Тростянець їхати, так я ось п'ять минут пройшла і купила.
Ну і, і фельдшер ж буде постійно тут умови.
І, і до фельдшера подійшла, то в мене нога болить, то в мене голова болить, то в мене живіт болить. І якщо лікарі будуть приїжджати, що мала я туди їхати, так я ж сюди прийду.
Також, за словами Андрія Шкуратова, завдяки Міжнародному комітету порятунку такі модульні ФАПи встановлені ще в декількох селах Тростянецької громади.
Також є конструкції поменше, п'ятнадцять квадратних метрів, яка у нас також в Тростянецькій громаді буде встановлена в селі Криничне. Сьогодні вона вже буде готова. І ще один фельдшерсько-акушерський пункт, такий як цей, на тридцять квадратів, буде встановлений у селі Мартинівка.
До слова, це далеко не перша допомога, яку надає Міжнародний комітет порятунку саме Тростянецькій громаді.
За більш ніж рік ми вже встигли здійснити доволі велику кількість донацій як медичних засобів, препаратів, будівельних матеріалів, які центр використав уже в ремонті лабораторного кабінету і не тільки.
Представник Міжнародного комітету порятунку наголосив на продовженні співпраці і на подальшої підтримці Тростянецької громади.
Найближчим часом наша організація планує передати Тростянецькому Це Пе Ем Ес Де два нові автомобілі Mitsubishi ей ес ікс. Ось це має відбутися десь через тиждень. Співпраця продовжується і сподіваємося, що буде більше, буде краще. Ось. Ми дуже раді і дуже вдячні за те, як нам ідуть на зустріч у цьому прекрасному регіоні на Сумщині.
Від жителів села, від всієї громади, від людей, які тут працювати, дамо вам подяку за ту роботу, що ви робите і по цьому селу, і по Криничному, по Мартиновці, бо ми покращуємо умови для медичного обслуговування населення, і первинка – це якраз те, що починається здоров'я людей.
Да.
Тому величезна вам подяка, що ви звернули увагу на ці села. Такі речі потрібні, такі робочі міста потрібні, ми підтримуємо їх з міського бюджету. Це не кошти громади, держави. Держава, на жаль, ФАПи не бачить. Ми розуміємо, що ФАПи потрібні. Тому я вам тисну руку, дякую вам.
Да. Дякуємо дуже.
Завдяки співпраці Міжнародного комітету порятунку та Тростянецької міської ради забезпечується якісний доступ мешканців нашої громади до життєво важливих послуг.